Ось ця табличка, яку ми зараз будемо знімати. Так, от ми її вже зняли. Так, ось ця табличка, от вона. Ось вона. От. Процес зняття не знімали.
На цих кадрах евакуація меморіальної дошки Нечипору Губі з Покровська у жовтні. А це передання таблички релокованому музею у Дніпрі. Військовослужбовець 25-ї бригади Валерій Касьяненко каже, вивезення дошки ініціювали саме бійці.
Вона досить важка і ну, була небезпека в тому, що її може і осколками, не дай Бог, і в будь-який момент може впасти, там, і це ж під обстрілом не робилося. Не стільки історична сама дошка, да, має, а символізм, да, який несе. Тобто вона зображає людину, яка боролася з більшовиками російськими 100 років тому. Відповідно, ми продовжуємо традицію УНР і навіть ті ж тризуби, да, які на наших шевронах, вони ж в УНР були створені.
Меморіальну дошку у Покровську відкрили 7 років тому, каже один із тодішніх ідейників встановлення, а нині боєць Максим Потапчук.
З'явилася ідея встановити дошку саме в Покровську, саме там, де народився Нечипір Губа. Це дало, я вважаю, великий просвітницький ефект, тому що місцеві краєзнавці почали писати нариси про Нечипора Губу. Ім'ям Нечипора назван провулок в місті Покровську. І це свідчить про те, що ми є Україна, ми є частина України і завжди були, тому що до лав УНР саме приходили тисячі, тисячі селян, робітників і з Гришина, зі станції Гришина, і з району Покровського, і великі осередки були також і в Бахмуті, і в Маріуполі, і в Юзовці, і в Слов'янську. Тобто це для нас дуже символічно зберегти дошку.
Директорка Покровського історичного музею Ангеліна Рожкова каже, також брала участь у відкритті дошки.
Це була перша меморіальна дошка діячу УНР в Донецькій області. І, наскільки мені відомо, вона залишається єдиною. На сьогодні вона музеїфікована. Важливо сам акт вивезення, тобто з рук кого ми отримали цю дошку.
У біографії самого Нечипора Губи ще багато білих плям, говорить музейниця. Народився в Гришиному, нині Покровськ, 1892 року. У складі армії УНР брав участь у першому зимовому поході проти червоноармійців. Після поразки доля невідома. Портрет вояка відтворили за архівною світлиною.
Музеї нашої країни взагалі мають дуже мало відомостей про, зокрема, Діячів часів УНР. Це свідомо роками знищувалася інформація, стиралася, знищувалися архіви, аби вони були дуже засекречені. Тому саме завдяки дослідникам, краєзнавцям, людям, які, не побоюсь цього слова, роками або десятиліттями вишукують записи, які збереглися. На сьогодні той портрет, який був створений саме для цієї дошки, зберігається в Покровському історичному музеї.
Покровський історичний музей переїхав до Дніпра рік тому. Усі 15 тисяч експонатів, за словами директорки, встигли вивезти.
4 листопада для мене особисто є знаковим днем, тому що це дата мого останнього відвідування Покровська у 2024 році. Ми всі сподіваємося на повернення, але на сьогодні ця дата є болючою і щемливою водночас. Ця меморіальна дошка буде представлена поки що на цьому місці, але ми маємо надію, що ми повернемося.
Цього ж дня у Дніпровському національному музеї провели лекцію, присвячену постаті Нечипора Губи. Юлія Підгола, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.